Психологічне розвантаження і творчі заняття. У Лозовій вже декілька місяців діє дитячий центр під назвою «Простір дружній до дитини». Він працює в рамках реалізації проєкту «Ехо» від благодійного фонду «Карітас Харків» на території Харківської області. У цьому просторі організовують змістовне дозвілля та розвиваючі заняття для дітей.
Наші простори функціонують в місті Ізюм та в місті Лозова. Також в нас є мобільна команда, яка працює по громадах, на виїздах, також організовує дозвілля та розвиток дітей. Простір дружній до дитини – це безпечне місце, де дітки та батьки можуть відчути турботу, піклування про себе, можуть спілкуватися, комунікувати, проводити час разом, розвиватися, гратися. В місті Лозова наш простір працює з лютого місяця і буде функціонувати до 31 липня.
Як зазначила Яна, координаторка проєкту «Ехо», у просторі працюють не тільки з дітьми, а й з батьками. Організовують і для них різні інформаційні та корисні заняття.
У нас є батьківські групи. Дорослий психолог проводить арт-терапевтичні заняття для батьків, є також тілесна група. Так само ми можемо надати юридичні консультації для батьків. І в нас ще є дитячо-батьківські групи. Це групи для дітей віком від 3 років, коли дітки знаходяться на занятті разом з батьками.
В проєкт залучені психолог, соціальний педагог та аніматор. Творчі заняття та робота з психологом проводяться для дітей різного віку – від 3 до 16 років. За словами працівників простору, завдяки освітньо-дозвіллєвим заняттям діти проводять час не лише весело, а й цікаво та з користю. Разом з ними малеча та підлітки вивчають різноманітні теми під час групових заходів відповідно до своїх вікових інтересів. Для відвідувачів простору проводять різноманітні майстер-класи, на які запрошують місцевих майстринь. Так, наприклад, одним із останніх таких заходів був майстер-клас до Великодня, мета якого була поглибити знання дітей про українські традиції, розповісти, які бувають писанки, та щоб діти спробували своїми руками створити поробку.
Саме сьогодні до нас завітали діти у простір «Дружній до дитини» на майстер-клас з писанкарства. Проводить спеціально навчена людина, яка в цьому добре розуміється. А взагалі в нас проходять заняття у просторі для дітей, включають ці заняття різні поробки, майстер-класи також робимо, психологічні вправи для розвантаження дітей, різні ігрові моменти. Такі ігри в нас і командні йдуть, і естафетні різні, і на вулиці зараз погода дозволяє, ми виходимо, проводимо ігри.
Всі заняття проводяться відповідно до норм безпеки для дітей під час воєнного стану, зазначила Яна Лясова, координаторка проєкту «Ехо». І додала, що місія проєкту не тільки розвивати дітей, але й вчити їх жити в соціумі, працювати в команді та розуміти себе і оточення, навчити дітей долати буденні ризики. Простір дружній до дитини, який діє в Лозовій, діти можуть відвідувати з вівторка по п'ятницю та брати участь в освітніх та розважальних заходах, які допоможуть їм з користю і задоволенням проводити час.